Друзі, усі ми шукаємо дуже смачний та приємний у роботі крем для вирівнювання тортів. Сьогодні я вам покажу рецепт свого улюбленого крему. Це ганаш, але не просто ганаш, а з вершковим сиром. Але на відміну від класичного ганашу, цей крем не тріскається при транспортуванні тортиків. І з ним дуже приємно працювати, так як він не одразу застигає на холодному торті. Приготуємо крем для покриття. Мені знадобиться білий шоколад, вершки, масло та вершковий сир. Гарячими вершками потрібно залити білий шоколад. Вершки я завжди грію у мікрохвильовій печі. Залишаємо шоколад приблизно на 4 хвилини, щоб він розійшовся. Після того обережно розмішуємо до однорідності. В миску для взбивання викладаємо вершкове масло, воно має бути кімнатної температури. Ідеальна температура для взбивання масла 20-21 градус. Масло має посвітлішати та збільшитись трошки в об'ємі. Не забувайте силіконовою лопаткою ось так масло перемішувати, щоб воно однорідно взбилось. Далі до масла додаємо вершковий сир, також вже охолоджений до кімнатної температури шоколадний ганаш. І взбиваємо приблизно 2 хвилинки до однорідності, більше взбивати не потрібно. Крем для вирівнювання тортика готовий. Також цей крем можна використовувати для капкейків. З ним дуже гарно працювати, він не тріскається від класичного ганашу. Викладаю крем у кондитерський мішок і будемо вирівнювати торт. Тортик простояв у холодильнику усю ніч. Дуже важливо наносити крем на охолоджений торт. Робимо чорновий слой крему. Його обов'язково потрібно наносити, щоб усі крихти бісквіту гарно трималися і не попадали до фінішного крему. Далі вирівнюю за допомогою шпателю і ставлю у холодильник на 20-30 хвилин. Далі наношу фінішний крем і вже вирівнюю. Потім ставлю у холодильник на 3-4 години, щоб крем повністю стабілізувався. Це дуже класний крем для вирівнювання тортика. Прикрасила тортик я шоколадною глазур'ю та свіжими ягодами. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.